Благодійна лотерея «Вишивана Україна» – проєкт, який започаткували представники громадських організацій «Тепло рідних сердець» та «Захист об'єднання волонтерів». З жовтня по грудень понад 12 навчальних закладів об'єдналися у спільній благодійній меті. Донатили, тим самим могли стати власником однієї з вишитих картин Неоніли Боричко. За цей час вдалося зібрати чималу суму.
Сьогодні у нас відбулася дуже важлива подія. Ми підводили підсумки нашої ініціативи «Вишивана Україна». І ми надзвичайно щасливі від того, що Неоніла Карлівна Боричко, з якою ми познайомились минулоріч, вдруге нам дала можливість зібрати значну суму коштів. І в порівнянні з минулим роком, якщо це було минулоріч, це було понад 90 тисяч, цьогоріч ми зібрали суму в розмірі 205 тисяч 175 гривень.
Це не просто співпраця, це сила однодумців, які хочуть допомагати та підтримувати. Саме завдяки такій єдності благодійність перетворюється на реальні дії та вагомий результат.
Ми вкотре переконалися, що це не просто про якусь співпрацю, це про точно силу однодумців, про тих людей, які знають, чого хочуть, для чого вони це хочуть, для чого вони все це роблять і точно надихають батьків, надихають учнів. Тому дякуємо вам за вашу участь. І найголовніше, дякую нашим військовим, Збройним силам України і силам оборони за вашу службу.
Мисткиня Неоніла Боричко зізнається, що щиро радіє зібраній сумі та результатами акції. Для неї особливо важливо усвідомлювати, що її творча частка стала внеском у спільну добру справу.
І я дуже рада, що ми зібрали таку суму і можемо допомогти, що допомогти хлопцям. І рада, що в цій сумі є часточка моя, мої допомоги, хоч маленька часточка моєї сім'ї, тому що вони підтримують і морально, і матеріально.
За зібрані кошти вдалося придбати один «Старлінк» та 5 «Екофло» для потреб військових. Дружина захисника каже, що безмежно рада такій допомозі, адже завдяки цьому зв'язок із чоловіком стане стабільнішим.
Завдяки Неонілі Карлівні мій чоловік і його підрозділ будуть мати екофло, яке буде заряджати, надавати сил, наснаги, воювати на харківському напрямку. І я буду чути свого чоловіка набагато тепер частіше.
Благодійна акція довела, що мистецтво може бути силою, яка рятує і підтримує. Тож кожна гривня – це реальна допомога тим, хто щодня боронить нашу Україну. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».